Доброго дня! Слава Україні! Компанія Cohesa, канал Cohesa iCan знову з вами. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні на така газонокосилка є Stihl. Немає самої газонокосарки самої, але ж є двигун, який стоїть всередині, трошки він такий мрачнуватий, але ж тим не менш людина захотіла замінити приводну шестерню. Вона така от пластикова, як зазвичай буває. От, і звернувся до нас. І от що я вам хочу показати, і деякі нюанси, яким чином вам треба буде самостійно, принаймні якщо таке трапиться, самостійно е, замінити цю шестерню. Ну, отак от виглядає двигун цей. Бачите, в якому він стані, він такий весь, весь такий страшненький, ржавий. От, от є стара шестерня, яка була тут. Діаметр отвору, який мав би тут бути, тут п'ять з копійками міліметрів, а тут ми маємо міліметрів десь вісім плюс-мінус. Тобто оцей вал, який, на який саджається, він йде з шліцами, тобто шліци такі насічки йдуть на металевому валу. От, і завдяки чому пластик нарізається автоматично і має щеплення нормальне. От. І тому, тому якщо ми е, будемо саджати оцю от шестерню, ну це вже нова те, що ми зробили, якщо її саджати, то нам для того треба, е, що, щоб дійсно двигун був знятий. Потім його треба буде поставити на якусь там, ну, бажано якийсь стіл, тобто щось таке було, не плитка якась там, не асфальт, тобто, да, щоб десь таке вперти, відносно було таке і тверде, і не руйнувало, скажімо, шестерню, така от не шестерня, а крильчатка йде така знизу. Вона доволі таки моцна, ну, якщо її так добре втовкти, то я думаю, що можна її зламати. Але ж треба поставити, можливо, просто на стіл, взяти якусь наставочку. От в мене це така от пластикова наставочка йде. От, можна використати, можливо, стару шестерню, якщо ви поставите, можливо, таким от чином, візьмете молоточок невеличкий і просто будете саджати, то ви, скоріш за все, так само посадите її на своє місце. Можна спробувати зажати в ліщата, якщо у вас є такі здорові там ліщата, то ви можете зажати, відцентрувати і дуже повільно, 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 м'якенько посадити її на необхідну, скажімо, там глибину. І, в принципі, теж буде нормально. Можливо, таким, можливо, таким от чином це зробити. Ну, момент в чому, скажімо, ще хочу акцентувати увагу, що отаке от відбувається, це Завдяки тому, що є якийсь супротив, тобто шестерня, самі зуби доволі таки моцні, вони чіпляються добре, бачите, да, от по ним нічого, ніяких не руйнувань, нічого немає. Вони чіплялися, вони робили свою роботу, все з ними нормально. А всередині скрутилося, тобто всередині вийшло, з, як то кажуть, слабше, чим, чим зовні. І чому це відбулося? Ну, скоріше за все, що там в самому приводі десь є якийсь супротив, тобто щось клинить, щось намагає, ну, то, що нагрузка там іде велика, це зрозуміло, але ж крім того є якісь, якась така нагрузка, що шестерня не могла провернутися, вона просто провернулася зсередини і все на тому, і все зруйнувалося. От. Ну, після того, як, якщо ми ставимо вже, вже поставили ми шестерню, все збираємо до кучі, але обов'язково використовуйте змазку, тому що, от, скажімо, ми використовуємо Літол двадцять чотири, ви можете використовувати щось інше, це може бути якась там така змазка для пластика, якась там особиста, якась там, я не знаю, ну, вона буде коштувати грошей, не варто цього робити, можна купити, звичайно, Літол двадцять чотири і їм користуватися. Не треба тільки брати солідол, тому що він руйнує пластик, а все остальне без питань ви можете брати і використовувати. Ну, після того, як ви змастили, поставили все на місце, все, ви можете запускати в роботу, скажімо, свій прилад. Е, ну, оцю шестерню ми зараз відпрацюємо, сказати по ній там щось поки що не можу. Зазвичай ми це робимо з такого пластику, який досить довго тривалий час працює. Зазвичай ми намагаємося завжди зробити більш мощнішим, скажімо, чим заводські вироби. Там багато буває, що економлять пластик, і завдяки тому вона, ну, шестерні, там втулки, багато що стає трошки таким, скажімо, начебто нормальне, а воно саме тонкостінне і вилітає, виходить з ладу швидше. Ну, ми намагаємося це діло скоригувати. І тоді, якщо ми вже відпрацювали, то на кожну свою запчастину ми даємо гарантію три місяці з часу купівлі. От, і, в принципі, отак. Ну, з цією побачимо, як воно буде. Ну, якщо відео було корисне, підписуйтесь на канал. Дуже багато у нас відео виставляється, яке, які ми можемо виставити, що до нас потрапляє. І якщо вам щось потрібно, ви заходите до нас на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка cohesa крапка U A, дзвоните до наших менеджерів, вам підказують, що і як придбати, і ви придбаєте і будете мати самостійно, можете замінити, скажімо, свою, свою деталюшку. А якщо е, немає, то як в цьому випадку ви можете прислати до нас свій виріб, і ми, безумовно, вам зробимо те, що вам буде необхідно, і ви будете користуватися, і все, і не будете мати ніякого клопіту. На тему кажу до побачення, до нових зустрічей, дзвініть дзвіночок, підписуйтесь на канал. Ще раз слава Україні, слава З С У, будьте здорові!